Ситуація в Росії і протести в Російській Федерації, які викликані тим, що Путін оголосив часткову мобілізацію. Так от у Махачкалі в Дагестані люди знову вийшли на акцію проти мобілізації в Р Ф. Ввечері напередодні на одній із площ сталася масова бійка між мітингувальниками та силовиками. Російські правоохоронці використовують нову тактику, пишуть місцеві ЗМІ. Вони впроваджують серед мітингарів людей у цивільному, які визначають найбільш активних протестувальників і потім намагаються їх ізолювати та захопити зненацька. По Махачкалі вчора їздили автозаки навіть, утім протестувальники здаватися не збираються, анонсують нові мітинги, нові завдання для партизанів, такі там теж є. Крім того, люди вийшли у дагестанському Хасавюрті. У місті поліція застосовує силу та затримує людей, а протестувальники намагаються відбивати своїх. Вийшли на мітинг і в Нальчику, столиці Кабардино-Балкарської республіки. Там акція поки що відбувається спокійно.